Найкраща гра, ексклюзив PlayStation 5, гра, яка вже до свого релізу змогла відбити затрати на виробництво. Та так, що люди стоять в черзі на предзамовлення, тільки би пограти у цей витвір піксельного мистецтва. Но ні, хочу вам сказати я, як би ви не думали, що б хто вам там не говорив, тому що багато хто каже, що це типу Next Gen гра, вона розкриває всі можливості PS5 та чуть не стане кращою грою цього року до наступного покоління консолей. Но це все неправда.
What?
Далі у відео я вам розкажу все про цю гру, хто її розробник, чому в неї не варто грати та ще багато чого цікавого. Не буду вже розтягувати вступ, починаю. І так, підписуйся та лайк клади заради розвитку каналу. Тепер точно погнали. І так, важко було собі придумати, з чого почати розказувати про такий резонанс на ринку ігор, но я все ж почну з їх видавця та по сумісництву студії, яка і розробила гру TeamKill Media, за грами якої є ще одна в лапках успішна гра Kings of Lorn The Fall of Eibris. По відгукам теж не першої свіжості гра, но ми зараз не про неї говоримо. Так от, Quantum Error. Що це таке? Це ніби, знаєте, друг, який каже, що він все знає та все вміє, но по факту він нуліна. Гра хоче здатись мультизадачною та різноманітною, типу кінематографічна, з симулятором пожежника, шутером від першої особи в сеттингу Дума з елементами Dead Space. І всі ці аспекти постарались якось адекватно вмістити всього в одну, не сильно то якісну гру. Звісно, якщо намішати фігні, то і в результаті фігня получиться. Гра намагається бути всім цим, одночасно загорнута в абсолютно безглузду історію. І це ще одна проблема гри. В ній надто багато катсцен, через які нам ніби й знайомлять грою, її лором та стараються занурити нас у всю цю атмосферу. Но через криву графіку, відверто фігові прописані діалоги та криві анімації лиць, я, блін, ніколи б не повірив тому, що вони говорять, а також всьому тому, що в них відбувається. Ви берете на себе роль капітана Джейкоба Томаса, який працює в Сан-Франциско, штат Каліфорнія, звичайним пожежником, рік 2109, і компанія квантових досліджень, відома як Монад, зазнала атаки невідомого судна. Начальник пожежної служби відправив вас і вашу команду рятувати тих, хто потребує допомоги. Здавалося б, звичайна робота незабаром повертається на кошмар, коли б ви відкриваєте таємницю об'єкта та того, що в ньому ховається. Розповідь про те, чого ви очікуєте від такої гри. Надмірна наукова фантастика, яка має дуже мало сенсу, катани, космічні істоти і вагітні жінки? Що нахер?
What the fuck?
Гра часто крутиться між минулим та майбутнім, що йде на шкоду їй, щоб стимулювати розвиток персонажа Джейкоба, але робить це погано і натомість ускладнює стеження за розповіддю. Головним винятком є те, що як науково-фантастична гра горорів, вона, ну, ще плюс-мінус може існувати, але все інше це просто словами не описати. Ну, хоча стоп, є декілька.
Пиздец нахуй, блядь!
Герой цієї чудернацької історії про дивовижні артефакти та людей, яких вона калічить по дорозі, Джейкоб, колишній солдат, який став професіоналом пожежної безпеки. Він вроді як пройшов через багато всякого говна, но є одне но. Ніщо з цього не робить його персонажем, що запам'ятовується, про якого можна сказати хоча б якісь риси, яким він був, як він поводився впродовж гри. Але не в цьому випадку. Це абсолютно сіре, криве, косе та неемоційне обличчя, яке взагалі колись було в іграх. Ну і не дивно, що гру вже навіть перед релізом розгромили, та зараз, якщо подивитись на відгуки, чи скоріш оцінки гри, хоча в цьому випадку що то, що то погано, гру зовсім ніхто не пропонує до проходження, а середній бал на OpenCritic становить 46 зі 100 можливих. Журналісти називають Quantum Error схожою на невмілу технодемку, лають геймплей, безглуздий драматизм, кончену модель штучного інтелекту і просто гори, ні, океан багів. Бля, та ця гра як один суцільний баг, який, на жаль, вийшов на білий світ. Від кривих пушок гри до однотипних локацій з відкритими коридорами та пушками, з яких просто неможливо стріляти. А навіть якщо у вас руки ростуть з правильного місця, хер там плавав, ви не попадете ні в кого, так як ви не зможете це зробити. І це тільки маленька частина всього того армагеддону, який відбувається в цій грі. І знаєте що? От ви б ніколи не повірили. Що от для прикладу, що б зробили адекватні розробники після провалу своєї гри? Можливо, вони б пообіцяли патчі, які виправили б стан гри, або хоча б приберуть баги, як от розробники Голума, чи вернули б гроші за гру та вибачились за реліз такої жахливої гри. Но ні!
Це мерзость.
Quantum Error всіх післала нахер та анонсувала другу частину. Чому? Навіщо? Невже вони надіються, що в їхні ігри і далі будуть грати? Ну, знаєте, все буває, і раптом там щось станеться суперкруте. Мене також позбавила їхня вимога, що, типу, ну, я не буду дослівно пересказувати, но скажу приблизно. Гра виконана на двигуну Unreal Engine 5.2 з технологією освітлення Lumen. Автори обіцяють, що Quantum Error працює на консолі в режимі 4К 60 FPS. Гра максимально використовує можливості контролера PlayStation 5 DualSense, включаючи зворотній зв'язок і вібрацію при різких діях. Також гра може використовувати мікрофон у ті моменти, коли героєві потрібно затримати подих. Якось так це визвучало, но є одне не. Це ніфіга не Unreal Engine 5, це не похоже на гру нового покоління, навіть якщо у гру дійсно робили на цьому двигуну.
Звичайно, той факт, що Quantum Error ще далекий від завершення на момент запуску, також не робить її кращою. Гра в будь-який момент може глюканути, вийти або видалити точки збереження. І це норма, ось так і треба робити ігри у 23-му році, нормально. От класна гра. Контрольно-пропускні пункти в грі також абсолютно марні, а те, як працює міні-карта, виглядає як поганий жарт, призначений виключно для того, щоб дратувати нас. У 23-му році важко знайти більш розчаровуючу гру, ніж ця, особливо за 60 євро та засновану на тому, що зазвичай вважається найкращим у світі ігровим движком. Навіть Лотер Голум був в якомусь сенсі кращий, здебільшого Quantum Error добре працює на PlayStation 5 із швидкими завантаженнями і переважно стабільною частотою кадрів. Іноді натискання кнопок не реєструється відразу, якщо взагалі реєструється. У грі може з'явитись підказка кнопки, щоб натиснути трикутник, але це не призведе до жодної реакції. Немає графічного режиму чи режиму продуктивності, тому ви застрягли в одному режимі за замовчуванням. Зверніть, до речі, увагу, що гра рендериться у 2К 60 FPS, а не в 4К, і це, по-моєму, не дуже то круто. Тож майте це собі на увазі. У грі також відсутнє ручне збереження до кількох годин у певному місці, а автоматичні контрольні точки, ну, не надто часті і, як я казав вище, постійно вилітають. Найбільше розчаровує те, що впливає на загальну жахливість гри, це те, як погано виглядають анімації. Так, нерухомі візуальні ефекти виглядають добре, якщо ви не рухаєтесь і не дивитесь на статичне зображення гри. Але як тільки ви почнете в неї грати, ви відразу помітите, настільки все нерівно та поривчасто. Будь-яка анімація є жорстокою, незграбною та роз'єднаною, незалежно від того, чи це персонажі, що розмовляють, рухаються чи виконують будь-яку іншу дію. Це не допомагає, коли тіло, яке ви тягнете в безпечне місце, відходить з-під контролю, поки ви ризикуєте своїм життям заради нього. США не пропонує навіть найпростіших параметрів доступності з огляду на те, що ця гра намагається бути одночасно багатьма різними жанрами протягом перших кількох годин. Ви будете бомбардировані безліччю екранних підручників, які просто зникають назавжди після першого разу. А це знаєте, що означає? Знаєте, що означає? Я вам зараз скажу, що це означає. Це означає, що якщо ви забули, як щось там працює, допустимо, як нажати то чи то, як вибрати ту чи іншу зброю, то все, краще, знаєте, починайте спочатку і не вигадуйте велосипеда. Я так вважаю, що малий текст у цих підказках, а також часті графічні та ортографічні помилки, як от миттєво чи відтворено, лише погіршують жахливу ситуацію. Quantum Error точно одна з найгірших ігор року. Вона потопає в багах, має проблеми із збереженням файлів, поганий дизайн, паршиву ігрову механіку та ідіотських ворогів, які, звичайно, не можна оцінити. З жорстокою конкуренцією з Володарем Перснів Голум і Островів Черепом Повстання Конга, ця гра претендує на найгіршу гру 23-го року. Но чи так це, ви дізнаєтесь згодом. А з вами був Андрій. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатись на канал та поставити лайк.
І до наступних відео. Па-па!